Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні хочу поділитися з вами, як ми готували тортик Юлічки на день народження, торт цифру. Вона захотіла саме такий торт, тому ми разом сьогодні готували. Дуже давно не було відео на каналі, дуже тяжко вже щось знімати, щось робити, стараєшся швиденько все зробити і щоб відпочивати. Тому трошечки зняла однією рукою, вибачайте за такий формат, простенько покажу, як я готувала. Рецепт цього бисквіту в мене вже є на каналі. Я вже його роблю навіть без рецепту, просто на око, як то кажуть. Збиваю гарно яйця та цукор, дуже гарно потрібно збити до пишної маси. І додаю розпушувач, борошно, 50 мл приблизно олії і 50 мл кип'ятка, гарячої водички. Борошно та розпушувач просію зразу ж до яєць із цукром і потрошечки, перемішуючи лопаткою, вливаю олію. Дівчата мені цьому допомагали. Борошно також я вже сиплю приблизно, дивлюся вже по консистенції, яке потрібно тісто, вже я знаю, багато разів його готувала. А якщо ви ще так не готували, то подивіться рецепт по грамах і можете приготувати. З олією і з кип'ятком дуже гарні, получаються ніжні бисквіти. Дівчатка мені сьогодні дуже гарно допомагали. Юлічка брала участь, хотіла сама собі пекти тортика. Вже вона у нас доросла дівчинка і хоче все допомагати. Один корж я випікала із кокосовою стружкою, така польська в мене дуже класна, запашна, та один корж із маком. І хочу зробити, як я вже говорила, тортик цифру. І не захотілося мені медові коржі, а саме бисквітні, щоб був такий літній, легенький тортик. З маком вже спекли і будемо пекти наступний із кокосом. Коли коржі спеклися, прохололи. Цього разу вирішила зробити такий крем. Купила ось такий десерт відразу готовий. До речі, гарний бюджетний варіант. Сметана. Спочатку збила сметану, трошки цукру і згущувач сметани, і тоді додала дві баночки ось цього десерту. І згущенки вже не додавала. І получився дуже гарний, дуже такий в міру солодкий, ніжний і густий крем. Тому, якщо у вас є такі десерти, також можете спробувати. Ну і я вирішила просто на пергаментному папері намалювати цифру, так як в мене деко велике, а 4 не вистачило. І зразу намалювала приблизно і вирізала. І тепер можна по цьому трафарету буду вирізати циферку 5.
Маковий корж у мене буде 2, він високий, я брала 6 чи 7 яєць і перерізала його наполовину, тому що дуже товсті коржі я не дуже люблю. І все, вирізаємо цифру, все дуже просто і можна змащувати. Ось подивіться, який ніжний, ніжний, м'ягесенький получається корж, а цей трошечки я ще обрізала, тому що він мені був затовстий. І будемо змащувати. Крем готовий. Розноса великого у мене не знайшлося, тому я взяла ось це деко, в якому випікала, просто застелила фольгою і получився ось такий рознос. Простенько, по-сільськи, але смачно було. І все. Знизу маковий корж, тоді кокосовий і тоді знову зверху маковий корж і все змащую кремом. Крему в мене залишилося трошечки більше, тому я потім в кінці зробила ще маленький невеличкий тортик для нас, якраз з цих обрізків, яких я обрізала циферку. Гарненько все на поворотному столику вирівнюю, стараюся по можливості, наскільки це можливо, вирівняла і будемо разом з дівчатами прикрашати нашого тортика, тому що вони захотіли приймати по максимуму участі. Ми пішли на город, нарвали всяких різних ягід, тортик готовий, вирвали трошки квіточок і полуничка ще в нас є, шовковиця, вишенька, чорницю, малинку. До речі, чорницю приїжджала в гості на цьому тижні Сашина мама, привозила нам чорниці, ми ліпили вареники, зробили настойку. Дуже хороше допомагає для животика, і для діток, і для дорослих. Наїлися чорниці і тішилися. Тому відео дуже мало. Стараюся якось до вас потрошки виходити, а вже чим рідше знімаєш відео, тим тяжче якось знову до вас виходити. А це вирішила просто як є, все зняти і трошечки для вас показати. Ось подивіться, як наші дівчатка гарно прикрашають, всі старались, я їм дозволяла, думаю, як прикрасять, так прикрашать. Головне, що вони робили це разом. Але вийшло в нас доволі непогано. Я їм трошки допомагала, розказувала, як симетрично що де положити. Наложили ягід, квіточок, присипали присипочкою, і мені дуже сподобався результат, Юлічці сподобалось. Дуже гарний получився ніжний великий тортик. Тому ми трошечки посвяткували з дітками. До Юлічки приходили гості, ми ще пекли піцу, з'їли тортика і було ось таке простеньке наше день народження, такий невеличкий ювілей у нашої донечки, вже такої дорослої.
Тому печіть, готуйте, як ви зрозуміли, торт цифру дуже просто приготувати, нічого немає складного, головне бажання. А це, як я говорила, крем у мене залишився, залишились трошечки обрізків. Я додала туди також ягід всяких різних порізала і ось так просто накришую ось цей бисквіт, який залишився, і зробимо такий десертик. Ми якраз його їли ввечері, вранці, а вже вдень, коли прийшли гості, ми розрізали цей наш святковий тортик. Тепер все гарненько перемішала. На тарілочку застеляю харчову плівку і перекладаю сюди ось цей наш ніби як тортик. Гарненько переклали, також його закриваю харчовою плівкою і в холодильник, щоб він трошки захолов. Коли захолов, можна перевертати на тарілочку і смакувати. А це вже наш тортик у розрізі, дуже м'ягенький, дуже ніжний, літній варіант. Сподобався мені цей десерт. Тому готуйте, а ми на цьому прощаємося з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!